В одному зі своїх інтерв'ю ви пояснювали, як, на вашу думку, варто було б правильно викладати історію України в Україні. І ви казали, що у шкільних підручниках в тій чи іншій мірі все-таки має бути присутній дещо пропагандистський наратив для того, щоб виховувати у покоління ідеали. Я з вами не згоден і хочу подискутувати з цього приводу. Історія, вона не чорно-біла, в неї є мільйон відтінків. І мені здається, що варто було б говорити про ці відтінки і тим самим виховувати не ідеали, а критичне мислення. От що ви з цього приводу думаєте, з приводу мого аргументу?
Історія не чорно-біла, вона різнокольорова, і мало того, вона ще в 3D-моделі. І ми маємо розуміти, що історія справді така. Але є дуже, скажімо, глибинні моменти, пов'язані зі школою. Школа має людину навчити і дати їй бажання вчитися. Ми не можемо, грубо кажучи, розповісти дітям, що відправлені на смерть крутянці були відправлені на виконання задачі, яку вони виконали. Це не жертви, це герої. Вони виконали свою задачу і повернулися. Але як пояснити дітям, що в той самий час, коли ці от 10-11 класники поїхали на смерть, в той самий час поруч стояли полки української армії, які сказали, ми в нейтралітет зайшли. Нам зараз не до цього. От як це пояснити? Давайте пояснювати весь спектр. Давайте пояснювати, що власне, крутянці були результатом того, що молода українська держава відмовилася від армії, яку розпустили там буквально за кілька місяців до бою під Крутами. Давайте казати напряму, що армію українську розпустили тому, що її цю от корпус українізований очолював гетьман Павло Скоропадський аристократ. А міщанину Петлюрі, Поповичу Грушевському і селянину Винниченку через їхнє походження не було з руки спілкуватися з аристократом. Давайте дійсно проговоримо її так от повністю. Але це ж вже рівень вищий. Так? Це рівень університету. Для дітей необхідно знати, що, по-перше, відкинути наративи, що ми нещасні, бо мене це вже, чесно кажучи, дістало. Ну де ще в країні святкують поразку? Чому ми святкуємо фестиваль «Битва під Берестечком»? Ну як можна? Ну розбили козацьку армію, що за фестиваль? І чому ми плачемо над подвигом крутянців? Чому звідки там ця трагедія? Я не знаю. Хлопці поїхали, здійснили вдало поставлену задачу і повернулися, як їм це було наказано. Ні, ми плачемо над ними. Та це герої. І от якраз оця от перегорнутість, таке криве дзеркало. Дітям в школі необхідно показувати маркери власної ідентичності, показувати їм рольові моделі, на які вони хотіли би бути схожими. Богун, а не Суворов. Крутянці, а не Олександр Матросов. Все одно школа має прививати любов Діти захочуть розберуться в складних питаннях самостійно в старшому віці, коли у них будуть вже, власне, певні, ну, коридори їхньої ідентичності сформовані. Тому, на моє переконання, ну, в першу чергу, треба дійсно подавати інформацію з знаком плюс. Тому що дитяча психіка, вона не завжди здатна побачити добро і зло, а якщо подавати нейтрально, то дитяча психіка почне сама вибирати, де добро, де зло. І може накоїти біди.